Добрий день, ми з України. Конотопські куми в продовженні патріотичного челенджу «Україна 2024» представляють свою нову роботу «Ми, українці, жили, живем і будем жити».
Народу, щоб завдати морального каліцтва, вони спрямовують удар уже по видавництвам, щоби культуру зруйнувати і причинить освіті болю, бомблять вони садки і нищать коледжі і школи.
Щоб стерти пам'ять нашу у серцях і щоб у душі нам вселять жахи і страх, вони бомблять театри, філармонії, музеї. Все людство в шоці, що витворяють путінські лакеї.
Щоб нас тримати у постійнім стресі, теракт влаштовують на Пошті Новій та Аліекспресі. Вони бомблять вже наші зони відпочинку. Що може бути огидніше такого вчинку?
Нема у них в собі нічого вже людського. Вони в ООН вдають себе сліпого і глухого. У сні вони вбачають, як вбивають Україну. Для них це мрія заповітна. Хе, а хріна!
Ми, українці, жили, живем і будем жить. А за екоцид природи і народний етноцид чека на них давно уже Гаага. А нас підтримка світу і, як наслідок, звитяга.
Звитяга наших славних ЗСУ і смерті їхніх танків, дронів, Су і взагалі, чим більше орки людожерством гнівлять Бога,
тим так солодше буде наша перемога.